Добрий день, шановне панство. Ось маємо. Що маємо? Маємо другу сім'ю жовтого самця, з який він тут давав ради з тими. Сім дівчат є. Не брав я їх руки, не провіряв, руки не доходять, бо повно тих робіт косовиця січення. Тепер ще заглянув до приміщення зі шлаку. А в одному місці десь хлюпала вода і порозмивало. Ще треба було штукатурити там. Ну, за всім треба шлак будівельний зі шлакоблоків приміщення. Його зразу з шлакоблоки треба штукатурити, щоб вони міцні були. Бо якщо потрапляє якась вода, і вони легенько просто вода, мороз, і воно то все розбиває. Тепер щодо самок, будемо візуально дивитися. Є такі самочки, що набирають інтенсивну вагу. В принципі, сьогодні неділя 3, напевно, чи 2 червня, то, в принципі, через місяць буде якраз десь 130 днів, ну, десь 2, 4 липня, якщо самець в перший день запліднив якусь самочку, то вже можна буде надіятися на нутринят. А в принципі, будемо дивитися, як справився самець. Бо так як я того жовтого самця відлучав, то він ще за одною самкою, мені так видається, що за одною самкою він ще бігав і бігав, але страдали, крім одної, всі страдали, бо гіперсексуальний самець, і якого в мене не було, і він так ось маємо, так працював в даній сім'ї. В першій сім'ї він дуже негативно попрацював, ну, але там, напевно, більшість 95% моя вина, тому що я перегодував там самок з великою вагою, кинув до самця, а велика вага в первісток та і в інших самок призвела до того, що вони, напевно, зажиріли. Ну, не віриться мені, що настільки може бути поганий самець, що він не запліднив нить тих самок.
Ну, але що маємо, то маємо. Друга партія самок. Я навіть кинув їх до самця в віці 5 місяців і 20 днів по тій причині, що самки в мене вже набрали 4,5 кг, і я не хотів до 5-6 кг наганяти вагу, щоб знов не мати проблем. Ну що, тут і, може, буду дивитися до них. Я, в принципі, не дуже маю здоров'я бігати за ними, виловлювати їх. Ще й суглоб болить в мене тазовий. От. І то. Ну, але візуально як є, так є. Звичайно, хто провіряє самок, ну, в принципі, самок потрібно провіряти, напевно, після місяця, як ми забрали самця. Самця забрали, робимо відлік ще місяць, щоб вони побули, і потім вже можна провіряти самок. Тому що може таке бути, як ми тримаємо самця, наприклад, 2 місяці, то якийсь процент самок, ми тільки створюємо сім'ю, якийсь процент самок він самець запліднює декілька пару днів. А бувають такі самки, що і через місяць запліднює, і через більше. Все залежить від того, як ми підготували самок до парування, в якому віці ми то робимо. От, і з якою вагою. Бо навіть колись, як я робив сім'ю, я вже орієнтувався на 6 місяців. І якщо в мене, наприклад, 5 самок було, 3 самки мали 4,5 кг приблизно, від 4, будемо так казати, до 4,5, то я вже створював сім'ю. <clears throat> Так. От. А минулу сім'ю, яка проблемна, будемо так казати, я перетримав до 6,5 місяців, і там самочки вже мали по 6 кілограмів. А 6 кілограмів то вже видно занадто, вже процес зажиріння. Йде процес зажиріння і нема чого тішитися вагою, якщо жирні самки. Ну, якщо вони йдуть на забій, ніяких проблем. А для парування добре, навіть мені колись нутрієводи розказували, що перед паруванням на 2 тижні добре самок посадити на дієту. Літом це є на 2 тижні хоча б на одну траву, соковиті корми, ну, якщо є якісь, то і зменшити обсяг зерна до 30% від загальної даванки. Наприклад, ми давали ну, самці, будемо так рахувати, вагою 7 кг. Наприклад, дорослій норма є суточна 200 грам приблизно корму, не корму, а зернових кормів, чи гранули, чи зернових, сухих зернових кормів, то треба її давати 60 грам в сутки і не перегодовлювати, щоб вона скинула перед паруванням кілограми. Нутрії досить швидко скидають кілограми, вагу скидають, тільки їх трохи не покормиш, то вода. І за рахунок того, що вони будуть на такій дієті, зимою то є сіно і буряк, і трошки зернових, дуже трошки. І вони або зовсім обмежити, не давати зернових, якщо дуже-дуже велика вага в самок. І потім через 2 тижні на такій дієті їх потримати, і потім кидати до самця. От. Ну, а вже як даємо, кинули до самця, то вже потрібно норму тут давати, яка має бути. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.